Шановні громадяни України, на українсько-російському кордоні в межах Луганської, Донецької областей склалась вкрай складна ситуація. Спроби проникнення на територію України озброєних терористів з Російської Федерації стали постійними буденними проблемами прикордонників. Кожен день ми ведемо бій. Навіть цю хвилину в пункті пропуску «Маринівка» наш особовий склад веде жорстокий бій з терористами, які атакують прикордонників з обох сторін. Одна озброєна банда напала зі сторони російського пункту пропуску Куйбишева, друга – з території України. Прикордонна служба вжила всі можливі заходи для захисту кордону України. Проте наші можливості обмежені через об'єктивні причини, аналіз яких я пропоную провести пізніше. Зараз потрібно зробити все для захисту кордону вітчизни. Сьогодні я вкотре закликаю до того, що треба негайно здійснити комплекс заходів щодо оборони державного кордону наявними силовими і правоохоронними ресурсами держави. А також припинити інформаційне протистояння в суспільстві, дискредитацію дій прикордонної служби, особовий склад якої зі зброєю в руках захищає інтереси нашої держави. Ми захистимо кордон і державу тільки спільними діями всіх силових і правоохоронних структур. Давайте врешті разом обороняти Україну.